Вродило на славу. Україна тішиться. Цьогоріч український борщ буде дешевим та смачним. В ньому не бракуватиме ані буряку, ані цибулі, а особливо картоплі. Урожай другого хліба в державі б'є всі рекорди. Зродило рясно, от тільки фермери і раді врожаю, і не дуже. Бо вклали праці та коштів немало, а продавати продукти змушені тепер за безцінь. Розчаровані вони. Замість прибутків рахують збитки, бо держава жодних компенсацій людям не обіцяє. Хто виграв, а хто програв від небувалого врожаю овочів, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Осінь минулого року в Україні паніка, картопля не вродила, ціна на ринку за кілограм сягає 5 гривень. Країною ходять чутки, будемо їсти картоплю з Єгипту, а Кабмін закликає масово насаджувати культуру. Вийти навесні в поле прем'єр-міністр Микола Азаров закликає кожного нелінивого українця.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Українці прем'єра послухали і засадили картоплі і за себе, і за сусіда. Буський район – рекордсмен серед кількості вирощеної картоплі. В людей радість, що вродило. Єдина проблема – куди ж її стільки подіти, картоплі Україна не експортує.
Минулий рік ми знаємо, які ціни були. 4,50 до 5 гривнів коштувала кілограм картоплі. Тому і надіятись на те, щоб підняти якийсь свій фінансовий стан, наші підприємства були цього року, посадили 2700 гектарів картоплі і високотехнологічними методами вирощування досягли досить великих результатів. Проте ринок є ринок, він коригує свої питання, і цього року при умові великої врожайності 220 центнерів з гектара картоплі зібрано, виникла проблема її реалізації і ціни.
З лану на ринок, а тут картоплі і до смаку, і до кольору. Є в червоній сітці, а є й у фіолетовій. В останній більше, продавці кажуть, у фіолетовій купують краще. А от ціна за кілограм – в межах гривні. І попри небувалий ажіотаж, замість прибутків фермери рахують збитки.
Дуже великі затрати, але ніякої вигоди нема. Грошей ми не вернемо своїх. Підприємці, які вирощують по 100, по 200, по 1000 гектарів, то не знаю, чи вернеться на круг. На круг хоча б лишилося 10 копійок.
Виживаємо, а не торгуємо. То так, затрати не вертаються ті, що вклали. Ні. Два роки то зовсім інше було, що цього року. 2 роки ще можна було працювати, цього року так, що треба буде помало скорочувати площі Невигідно.
Під паніку ще навесні минулого року держава уклала угоди з кількома фермерами для гуртової закупівлі картоплі принаймні по 2 гривні. Рима Апоян, підприємець, постачає картоплю у лікарні Львівщини. Але купувати по старій ціні країні вже невигідно, бо ж при такому врожаї можна й продешевити.
На бумаге одно, а в действительности другое.
Жодних збитків ані від неочікувано великого врожаю овочів, ані від невиконаних обіцянок фермерам ніхто не компенсує.
Такої співпраці між виробниками картоплі і державою немає. Тобто ті витрати, які вони мають, це вони несуть самі підприємці, ті, хто вирощують картоплю. В подальшому, можливо, через зберігання продукції в овочесховищах, можливо, буде підключений механізм, в якому прийматиме участь держава по компенсуванню цих всіх витрат.
Адже підприємців непокоїть вже нова проблема – куди подіти надлишок продукту, який не продадуть.
Вона починає гнити, багато, багато гнилі, а від цього ніхто не відшкодовує.
Влада назустріч селянам пішла та заклала програму розбудови по всій Україні великих овочесховищ. Там українські продукти могли б зимувати, а ми їсти український борщ цілий рік без заморських прянощів. Наразі будівництво вже до наступного сезону. Тут відкриють перше у Львівській області овочесховище, аби український врожай не пропадав. Це вбереже нас від засилля єгипетської картоплі та китайської гречки. Необхідність таких великих овочесховищ очевидна.
Багато переконалися наших підприємств, які вирощують, що майбутнє за складами по зберіганню даного виду продукції. Тому що ціни зараз немає, ціна буде вона вже під новий рік, десь буде, коли вже буде закладена на зберігання.
Коли овочесховища таки з'являться, це зможе бодай частково компенсувати фермерам та дрібним підприємцям фінансові втрати. Та поки об'єкти будують, цьогорічний врожай вже урізноманітнить стіл кожної господині не однією стравою з картоплі, аби не пропало. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Про тиждень.